¡Cóbreme esa puerta! ¡Esa puerta!
Як ви думаєте, яким чином наркотики потрапляють у США? Можливо, це діло рук маленьких банд або одиноких злочинців? Якщо ви думаєте, що ви знаєте все про наркоторгівлю, то ми вас здивуємо.
Сьогодні ми розповімо вам історію про одного з найвпливовіших і найнебезпечніших наркобаронів світу – Ель Чапо. Це історія про владу, гроші і хитромудрі схеми, які важко уявити собі в реальному житті. Приготуйтесь, це буде неймовірна подорож у світ злочинної імперії.
Хоакін Гузман народився 4 квітня 1957 року в селі Латуна в мексиканському штаті Сіналоа. Його батько Еміліо Гузман Бустіліо був фермером, який вирощував мак та марихуану. Еміліо відомий своєю жорстокістю та жорстокими методами виховання, що значно вплинуло на майбутнього наркобарона. Ферма родини Гузман була основним джерелом доходу, і Хоакін з малих років допомагав батькові у нелегальній справі. Саме тут він вперше познайомився зі світом наркоторгівлі, зрозумівши, що цей бізнес може приносити великі гроші. Хоакін, ще будучи малим, зрозумів, що він хоче більшого. Його перші кроки в кримінальному світі почалися з дрібних злочинів, проте пізніше переросли у більш серйозні справи.
Після роботи на фермі батька Гузман почав працювати з іншими кримінальними групами, займаючись перевезенням наркотиків через кордон до США. Спочатку він займався контрабандою марихуани, використовуючи старі вантажівки та човни. Його винахідливість та сміливість швидко привернули увагу великих босів наркоторгівлі.
В кінці 70-х років Хоакін приєднався на той момент до одного з найвідоміших наркокартелів, який називався Гвадалахара. Його наполегливість та безкомпромісність дозволили йому досить таки швидко вийти на лідируючі позиції.
Саме тоді він отримав своє славнозвісне прізвисько Ель Чапо через свій низький зріст – 168 сантиметрів. Проте його амбіції були набагато більшими, ніж це могли уявити собі інші. Після арешту Мігеля Гальярдо, засновника картелю Гвадалахари, до речі, він ще досі сидить за ґратами, Гузман почав створювати свою власну імперію – картель Сіналоа.
Картель Сіналоа дуже швидко став одним з найвпливовіших наркокартелів у світі завдяки своїм новаторським методам, які вони використовували, а саме підземні тунелі для перевезення наркотиків.
Ці тунелі, що простягались між американсько-мексиканським кордоном, дозволяли Гузману швидко Та безконтрольно передавати товар до Сполучених Штатів Америки. Гузман також використовував підводні човни, що було новинкою на той час, також літальні апарати та навіть потяги для транспортування наркотиків. Його організація була неймовірно ефективною та винахідливою на той час.
Однак зростання імперії Гузмана супроводжувалося просто неймовірною жорстокістю. Ці деталі я не буду додавати на YouTube, тому що він їх просто заблокує. Звичайні конфлікти між іншими картелями, які можна було би вирішити мирним шляхом, дуже часто перетворювалися в справжні війни.
Він не соромився використовувати будь-які методи для досягнення своєї мети – від підкупу до навіть вбивства. Численні свідки та учасники їх конфліктів розповідали про його, ще раз повторюсь, неймовірну жорстокість. Іншими словами, це не опишеш.
Одним з найкривавіших періодів в історії картелю були 2000-ні роки, коли конфлікти з картелем Хуарес призвели до численних жертв серед мирного населення. Як ви вже змогли догадатися, така діяльність аж ніяк не могла залишитися без уваги правоохоронних органів. Але в нас тут картина вимальовується прямо як в справжньому блокбастері. Скільки би його не ловили, йому завжди вдавалося втікати. Його втечі стали дійсно легендарними. Перший арешт відбувся в 1993 році, але в 2001-му йому вдалося втікти. Вгадайте, яким чином? Звичайно, підкупивши охоронців.
Його друга втеча в 2015 році через підземний тунель прямо з камери в'язниці ще більше підкреслила його винахідливість та вплив. Втеча Гузмана стала насправді великою ганьбою для мексиканської влади та викликала великий міжнародний резонанс. Ну ви просто уявіть собі, що така людина, яка викликала у світі настільки широкий резонанс, змогла втекти з в'язниці двічі. Та й не просто втекти, а ще й такими способами, причому будучи під посиленою охороною. І це, звичайно, стало приводом для посилення міжнародної співпраці у боротьбі з наркоторгівлею.
Остаточний арешт Ель Пачо відбувся у січні 2016 року. Недовго він побував на свободі. Його ж, очевидно, екстрадували до США, де йому були пред'явлені численні обвинувачення, включаючи вбивства, торгівлю наркотиками та відмивання грязних грошей.
У лютому 2019 року суд визнав його винним за всіма пунктами, і він був засуджений до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Ну, <laughs> слухаючи цю історію, іншого і не доводилось очікувати. Його арешт та вирок стали великою перемогою для правоохоронних органів, але наркоторгівля продовжує залишатися серйозною проблемою для Мексики та США.
Але картель Ель Пачо працює і понині, тому що цей бізнес вже настільки розрісся, Він настільки глибоко пустив свої корені в цю американську землю, що просто так його звідти вже не виймеш. Його діло продовжують його сини та найближчі сподвижники.
Хоча Гузман вже давно не на свободі, його ім'я продовжує жити в історіях та міфах. Його діяльність назавжди змінила світ наркоторгівлі. І не в кращу сторону, звичайно. Він це не припинив, а він це всіма силами розвивав. Боротьба з наркоторгівлею продовжується, і уроки минулого мають допомогти у створенні більш безпечного майбутнього.
Підбиваючи підсумки, можна сказати, що це історія не тільки про одну людину, а історія про покоління, яке жило в страху та жорстокості. Якщо ви часом зібралися займатися чимось подібним, то знайте одне: скільки ниточці не витись, кінець все одно прийде.
Його спадщина – це пряме нагадування нам, що кримінальне життя не приносить справжнього щастя та благополуччя. Це зрозуміло, що малий Ель Пачо з дитинства жив цим, він жив наркоторгівлею, його батько цим займався, його сусіди цим займались, його однокласники, його друзі і просто прохожі. В той час в Мексиці дуже багато людей цим займалося. Але ми з вами всі дорослі люди, і ми прекрасно розуміємо, що від цього щастя не буде. Що життя в постійному страху, що от зараз хтось зайде до мене додому, постукає, і все життя на цьому закінчиться, ну так діла не буде. І ми це все прекрасно з вами розуміємо. І, надіюсь, ніхто з вас цим не займається.
Але якщо до вас просто прийдуть і постукають у двері, то рахуйте, що вам дуже сильно повезло. Тому що якщо ви займаєтесь такою діяльністю, то до вас прийдуть ті, хто не привикли стукати і роззуватися біля дверей.
Велике дякую вам за увагу, за те, що додивилися відео до цього моменту. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, і ми будемо старатися випускати відео якомога швидше. До речі, весь цей час на фоні ви могли бачити відео. Це серіал про Ель Пачо. Якщо вас ця історія дуже сильно зацікавила, то рекомендую до перегляду.
І від мене теж дякую за перегляд. Я вам скажу, що все залежить від вас. Якщо ви хочете бачити від нас контент якісний, ми чекаємо від вас так само якихось відгуків, переглядів і, ну, звичайно, лайків і підписок. Тому що це для нас дуже важливо і для самого каналу так само. А на цьому все. Будемо з вами прощатися. Пишіть у коментарях, як вам відео, як вам без нашої відсутності, і зустрінемося у наступному відео.